Всім привіт, мене звати Тарас. Сьогодні ми продовжуємо знайомитись з кращими людьми, з кращими спеціалістами, які роблять різноманітні ігри для Google Play, для системи Android. Значить, у нас сьогодні четверте місце нашого такого хіт-параду. І на ньому розмістилася компанія Game House. Давайте ж познайомимось з декількома самими класними отакими от іграми, які я завантажив з Google Play. Перша гра Play Winter Games. Skip intro. Тут можна, думаю, пропустити, нічого такого не буде. Продовжити. Отак от треба. Керування отаке. Оп, оп. Треба керувати отакими от клацанням на оці шарики. Зелений, синій, зелений, синій, зелений, синій. От. Ну, взагалі ця ігра присвячена, як ви зрозуміли з назви, зимовим видам спорту. Тут ще не тільки є оці гонки на... Ну, слалом, ну це не слалом, навіть не знаю, як це називається, на лижах перегони. От. Слалом це, якщо не помиляюсь, це коли з горки людина з'їжджає і пригає на лижах, і там немає ніяких палок абсолютно. І от так треба трохи затримати. Ну, тим не менше, я програв, буває. Часом буває. Закінчу, значить, цю гру. От тут ще можете побачити, є скейтинг. Ну, типу, скейтинг це на ковзанах перегони, сноубордінг це на сноубордінгу, біатлон є ще, фрістайл і є от такий от чемпіонат. Ну, от така от ігра, досить цікава, Playman Winter Games. Давайте перейдемо далі. Що нас чекає далі? Компанія Game House. Така от цікава в них заставка. Так, от, переходимо до гри. Ігра по принципу Angry Birds, тобто дуже схоже. З одною різницею, що тут не треба нічого розрушувати, типу руйнувати, а от просто летіти з точки А в точку Б.
Ну от приблизно отак. Джусі. Зараз я ще трохи стрільнув. Ну, от приблизно отак. Збивати треба фрукти і проходити рівень. Гра дуже класна. Качайте, вам сподобається. Далі у нас Геркулес, пригоди Геркулеса. Tap to play. Геркулес сам спить, а ми бігаємо його слугою і збираємо різні їжу, різну їжу, я хотів сказати бонуси, але ж це не бонуси. От він зараз розіб'є цей камінь, досить сильний чувак, бачите. І далі давай спати. А може і не піде. От бачите, кудись вони побігли. От, значить, бігає наш слуга. Я так думаю, це ж слуга. Геркулес сам спить. А коли діло дійде до якоїсь такої тяжкої роботи, то, мабуть, побіжить цей Геркулес. Це все діло ламати і крушити. От, бачите, строїть, будує. Ну, взагалі, роботячий дуже чоловік. А от коли робота дійшла до каміння, там, де треба груба сила така, то вже Геркулес вибігає. Ну, отака от ігра, по такому принципу можна вбити досить багато часу, якщо вам є... Ну, точніше, нема чим зайнятися. От якщо вам нема чим зайнятися, то можете зацінити Геркулес. А зараз у нас Green City, зелене місто, тобто. От вона загрузилась, у нас зразу консультанти, які кажуть нам, що ж краще построїти, що краще побудувати. От строїмо ми такий будинок. Можна ще один построїти, я так думаю. А, не можна. Грошей мало. От такий от будинок можна побудувати. Взагалі територія така досить велика, з часом може збільшуватись. От. Знову будуємо будинок.
І, мабуть, знов будуємо будинок. Отак от ми побудували три будинка, з них треба гроші збирати. От, і з часом, відповідно, коли йде level збільшується у вас, коли ви стаєте типу сильніші, розумніші, то у вас різні бонуси можна збирати і додаткові такі будівлі будувати. Досить цікава гра, оцініть її на Google Play. Це була Green City. Далі у нас симулятор весілля, підготовки до весілля, я би так сказав. От такий от день перший. Оп, рекламка. Весілля, бачите, знайоме багатьом процедура. Meeting the mother-in-law. Зустріти свекруху. Зустріти свекруху треба. І от, я так розумію, ви робите їсти. Окей. Треба нагодувати вашу маму. Свекруху. От. Ну, от така от історія. Треба проходити день за днем, щоб дійшло все діло до весілля і щоб ви поженили оцю от Емілі, оцю от баришню. Думаю, непогано, дівчатам як мінімум сподобається це, а за хлопців то я сумніваюся. Зараз у нас ігрушка Collapse Blast. Якщо не помиляюся, вона в такому от режимі треба і грати. Ну от, треба типу тримати палець і щоб руйнувалися оці от блоки. В принципі, досить занятно, я вам скажу. Придумали непогано. Отак от. Ну, по такому от стилі треба і грати цю ігрушку. От. Це була ігрушка Collapse Blast. Дальше в нас... От зараз почну спочатку, щоб була якась ясність.
Not enough bamboo. Ну добре, давай вже, починай лізти. Зараз як розшатаю, то й попадають, я так думаю. Скоріше лізь, чувак. О, все. Зараз має бути excellent. Ну, бачите, от, пройшли ми цей рівень. Гра дуже класна, треба тут думати. Якщо хтось любить подумати, то, будь ласка, грайте цю ігру і насолоджуйтесь. Дуже класно можна вбити час. Значить, от це були от такі от ігри компанії Game House. Всім, кому сподобалось дане відео, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. Не забувайте подивитись наступне відео у нас на наступний. В наступному відео відкривається перша тройка, ну, самих таких потужних виробників ігрушок для Android, так що не пропустіть це відео. Ну, а наразі прощаюсь, всім пока.